Доброго дня, мене звати Яна, і сьогодні у день чотириріччя нашого магазину ми хочемо провести вам першу віртуальну екскурсію новинками нашого магазину. Якщо ви слідкуєте за нами на Facebook, ви вже мали змогу помітити, що протягом цього тижня до нас на склад поступило безліч товарів. Це як і товари, які раніше були в наявності, але закінчилися. В основному це товари від First Edition та папір від Dovecraft, а також декілька нових компаній. Перш за все, це різноманітні стрічки від American Crafts. Стрічки продаються у маленьких рулончиках по 1,20 м стрічки у рулоні. Окрім стрічок, ми також отримали чудові альбоми від компанії We Are Memory Keepers. Ця компанія відома тим, що вона випускає досить якісні та популярні альбоми у США. Ось так виглядають її альбоми. Альбоми цієї компанії. А компанія випускає альбоми як на болтах, так і на кільцях. Кільця, що цікаво, кільця у цих альбомів є D-подібної форми. Тобто вони не круглі, а ось такі от мають таку D-подібну форму, схожі на буквочку D латинську. Окрім альбомів, ця компанія We Are Memory Keepers популярна тим, що випускає різноманітні інструменти. Це як заокруглювачі кутів, так і різноманітні встановлювачі люверсів. Саме ці інструменти ми підготували для вас. Отже, маємо декілька заокруглювачів кутів. Це не лише заокруглювачі кутів, це, можна сказати, фігурні дироколи, які зроблять кут ваших робіт цікавим та оригінальним. Маємо 4 види. Два з них є заокруглювачі, а два з них роблять фігурний кут. Кожен інструмент вирізає по два дизайни, тобто за допомогою одного інструменту можна вирізати, наприклад, якщо це заокруглювач кутів, можна зробити заокруглення двох діаметрів. 1,8 дюйма та 3/8 дюйма. У нас на сайті більш детально це розписано і розміри наведені в сантиметрах. Зараз я не пам'ятаю так по пам'яті, скільки це в сантиметрах. Також у нас для вас є встановлювачі люверсів, відомі Crocodile. Згодом ми отримуємо також оранжевий Crocodile із Це так званий Long Reach Crocodile, який може досягати в глибину сторінки на 15 см. Так, і окрім цього установщика в нас також є зелений установщик у кейсі. Він продається у зручному контейнері для зберігання, в якому також є одразу 240 люверсів. Ось. Здається, там їх 6 чи 8 не розмірів, кольорів. Зріжу. Але це ще не все. Компанія We Memory Keepers також випускає чудовий інструмент, з допомогою якого можна зробити ручний шов на ваших листівках або скраб-сторінках. Цей інструмент називається Sew Easy і дослівно означає «ший легко». Це ось така от ручка і змінна насадка. Інструмент цікавий тим, що для нього є безліч різноманітних насадок, за допомогою яких ви зможете зробити різні цікаві шви на ваших роботах, такі, які, в принципі, за допомогою швейної машинки зробити не можна. Хіба що у вас якась дуже модна накручена швейна машинка, тоді звичайно. Але якщо у вас швейної машинки немає, то це інструмент для вас. Особисто мені інструмент подобається дуже сильно, я <laughs> собі один такий залишила і обов'язково буду використовувати його в своїх роботах. Так, ось ще декілька насадок. Ось, наприклад, ось ця насадка з прапорцями мені дуже подобається. З сердечками. А разом із цим інструментом компанія випустила також спеціальний коврик. Це такий собі поролоновий, можна сказати, коврик. Це не резиновий коврик, це спеціальний поролоновий коврик. Він дуже м'який і використовуючи на ньому інструмент, ви його не пошкодите. Тому що використовувати інструмент на звичайному резиновому коврику не можна, він може його затупити і, в принципі, поламати. Тому радять використовувати ось цей спеціальний коврик для інструменту Sew Easy. Також для цього інструменту компанія випустила нитки, флос, різноманітні шнурочки. Ось, наприклад, ось цей шнурочок є з глітером, він блистить. Також компанія випустила Twine, популярний двоколірний шнурок. Та ось такі от наборчики шнурочків.
Якщо ви не любите шити, але любите штампувати, компанія підготувала для вас дещо інший інструмент, який називається Sew Stamper. В основному це роликовий штамп, який самонаносить чорнило і готовий повністю до використання. Тобто це ручка із змінною насадкою. Поки що змінних насадок до цих інструментів у нас немає, але є лише інструмент. Отже, як ним працювати? Берете його ось так, проводите по папері і маєте виштамповане зображення. Ось як показано це ось тут. З зворотньої сторони можна побачити, які є додаткові насадки для цього інструменту. Окрім цих інструментів, компанія також випускає зручний встановлювач браців. Це двосторонній інструмент, з одної сторони якого є шило, за допомогою якого ви проколюєте отвір у папері, картоні або будь-якому іншому матеріалі. Ви можете його використовувати навіть на чіпборді або шкірі. А другою стороною інструменту ви розправляєте ніжки браців, тобто перевертаєте папір з брацу, представляєте ось цей гострий кут до брацу і таким чином розправляєте ніжки, рухаючи інструментом в один і в другий бік. Також у нас з'явився інструмент для зістарення паперу, який називається Heart Attack. Цей інструмент є у формі серця. Разом з інструментом в комплекті йдуть три змінні насадки. Тобто, якщо насадки зношуються, ви можете їх легенько замінити, вони йдуть на клейкій основі і легко кріпляться до ручки. Інструмент у формі серця, в ньому є кільце, у яке ви одягаєте палець, і ось таким от чином зістарюєте папір. У інструменті також ховається ніж, який можна дістати, нажавши на оцей маленький рычажок. З допомогою цього ножа папір можна зістарити ще більше. Так, переходимо далі. Окрім цього, у We Are Memory Keepers є чудові маленькі штампи. У нас зараз у магазині цих штампів є близько 30 видів, включаючи штампи до Великодня. Ще один товар цієї компанії, на який я хотіла звернути увагу, це мереживо з глітером на клейкій основі. Ось це мені подобається найбільше до Великодня.
Ось, як бачите, такі собі крашенки-писанки. Так, йдемо далі. Окрім компанії We Are Memory Keepers та American Crafts, ми підготували для вас папір від нової австралійської компанії, яка називається Grace Taylor. Це торгова марка компанії... Забула, я потім напишу, як вона називається. На даний момент у нас є три види паперу цієї компанії. Давайте подивимось всередину. Упс. В кожному наборі є 25 дизайнів. 22 дизайни – це папір із малюнком, і 3 дизайни – це звичайний, ну не звичайний, а просто односторонній папір кольоровий. Це була колекція Blossom. Також у нас є колекція Vintage або Vintage. Я ще навіть не бачила, які там дизайни всередині, тому ви будете мати змогу побачити першими. І останній набір паперу від цієї компанії називається Playtime. З такими прикольними дитячими дизайнами, судячи з обкладинки. Заглянемо всередину.
І на завершення. У нас на складі нарешті з'явилася довгоочікувана колекція від Dovecraft, яка називається Tea Party. Поки що у нас є всього лиш папір з цієї колекції, а саме 4 види паперу. Папір у форматі 15 на 15, папір у форматі 20 на 20, папір у форматі 30 на 30 та двосторонній папір у форматі 30 на 30. Інші товари з цієї колекції, а саме прикраси, штампи, обгортки для капкейків, ми сподіваємося отримати протягом наступних 2-3 тижнів. На сьогодні все. З 8 березня вам! Дякую за перегляд! Вас з 8 березня!